Друзі, всім вітання! З вами компанія CARWELL. Хочемо показати придбаний автомобіль на минулому тижні для наших замовників. Це у нас ексклюзив Skoda Superb, це вже рестайл, дві тисячі двадцятий рік, Sportline в седані. І саме цікаве, це один і чотири гібрид. Це бензиновий двигун на електриці на сто шістдесят кіловат. Чорна на чорному, дуже жирній комплектації, на красивезних дисках спортлайновських ер дев'ятнадцять, нова літня гума, фари максимальні, лазерні, Skoda Crystal Lighting, омивачі фар, передній задній партроник, Дістрон, камера триста шістдесят. Асистенти в нас всі присутні, він-код, кого зацікавив даний автомобіль. І забувся сказати, в нас пробіг сто двадцять шість тисяч кілометрів. Люк присутній, вхід без ключа водія та пасажира. По салону у нас порядочок, автівочка без хімчистки, без поліровки, карбонові вставочки, підсвіточки, подвійний склопакет, асистент сліпих зон. Зеркала складаються з підігрівами, музичка у нас Sound System, накладочки на порогах Sportline, накладочки на педалі, сидіння у нас в стилі Sportline, алькантара шкірою, бокові підтримочки, все в ідеалі, підтримочки для ніг, пам'ять, електрика, масажі сидінь, скошене мультикермо, віртуальна приборочка, сама максимальна навіска, CarPlay, Android Auto, підігріви сидінь водія та пасажира, Webasto, підігрів керма, мод підвісочка, чорна стеля. Автомобіль німецький, без підфарбувань. Наші хлопці в Германії автівочку перевірили, повністю все по діагностиці, по лакофарбовому, все чітко. Кого цікавлять автівочки під ключ, під замовлення, звертайтеся, підберемо будь-який автомобіль під ваш бюджет. Також у нас своя логістика, зробимо доставочки, все на вищому рівні. Фари в нас вже, виходить, ледовські, притоновані.
Холодні труби. Динамічні показники поворотів. Електропривід багажнику, комфортне відкривання багажнику. По салону у нас все ідеал. Ремкомплект на місці. Диски у нас ер дев'ятнадцять, в стилі Sportline. Без бордюр, без пошкоджень, нова літня гума. Ну, тачка дуже крута. Так, у нас є додатковий порт зарядочки до автівочки. Ну, стан дуже бомбезний. Так. Кого цікавлять авто під ключ, під замовлення. Дзвоніть, пишіть. Всім гарних вихідних. Всім пока, друзі.